Добрий ранок, день, обід, вечір, ніч, дивлячись, коли ви дивитесь, я не знаю. То ваша справа, заварюйте щось смачне або беріть тарілку борщу, тому що осінь прохолодно, із великим шматком сала, цибулиною. І сьогодні у нас на огляді авто це Родстер MX5. Як зазначили нам автодилери, їх на продаж саме в самих автосалонах тільки дві в Україні. На авторі ви можете знайти різні моделі, різні варіанти, старіші роки, можливо, новіші, не знаю, навряд чи, хоча може все може бути. Але саме ця модель, подивіться, в якому вона крутому кольорі. Я думаю, вам це дуже гарно видно. Не звертайте увагу на краплі, це не був дощ, це ми тільки що заїхали на мийку швидесенько, трішечки її сполоснули від пилу. В даному автомобілі 4-циліндровий двигун з системою Skyactiv, де два циліндри відключаються за потреби або навпаки вмикаються. Це коли ви тиснете гарно на педаль акселератора. Дуже круто і різко вона їздить саме в режимі спорт. Об'єм двигуна тут 2 літри і розхід в середньому по місту приблизно 10-11 літрів, але я, коли їздив, в мене виходило 9,6. По трасі в середньому десь 8-7, як показує мій власний досвід. Тобто все залежить від тої прокладки, яка між кермом і сидінням, тобто від водія. Але я дивлюся на це світло, яке зараз на захід сонця. Ну воно, скажіть, шикарне. Шикарне. Мені зараз дуже подобається воно. Давайте підемо, подивимося нашу технічну частину. Почнемо з кліренса. Він у нас тут, прикиньте, десь 17 сантиметрів. А давайте спереді подивимось. А попереду десь сантиметрів 15. А сама нижча точка, це ось вона, сантиметрів 14 десь. По освітленню у нас тут адаптивні LED-фари, тобто ближній, дальній автоматичний. І стоять датчики, якщо ви виїжджаєте десь за місто, за межі міста, вмикається автоматично світло. Якщо ви їздите лише по місту, у вас працюють лише ходові вогні. Омивачі фар. Прикольна штука, це, до речі, в усіх Маздах, які ми бачили. Лінзована оптика. Також є безключовий доступ. Кнопка не сенсорна, а механічна. Ось така прорезинена Тиснемо, і воно спрацьовує. Давайте закриємо знову. А сама фішка цього автомобіля в тому, що таке родстер. До речі, якщо ви знаєте, що таке родстер, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені цікаво ваша думка. От що собою являє саме цей вид автомобіля? Будете писати? Написали? А тепер я вам скажу, родстер – це двохмісний кабріолет, в якому відкидається дах. Але відкидається він таким чином, що у вас відкрита лише ось ця передня частина. Позаду він у вас буде закритий. Я вам це обов'язково продемонструю. По резині, що ми маємо тут? Ми маємо тут резину Goodyear, яка в комплекті 205 45 R17. Низькопрофільна 17 резина. Гальмівні диски у нас не вентильовані, але вони і попереду, і позаду знаходяться. Стосовно таких заглушок, тут в деяких країнах стоять такі помаранчеві світловідбивачі. У нас по закону не обов'язково їх встановлювати, тому, в принципі, сюди поставили заглушки. Пішли далі. Антена тут не висувна, вона є статичною. Ну, хіба що можна і відкрутити, і забрати. І невеличкий багажник. Це повторювач стопу. Давайте подивимося, що у нас в багажнику знаходиться. До речі, позаду, як ми бачимо, прикольні такі от фари. Мені дуже подобається, що вони мають округлу форму і нестандартні, незвичайні, такі, як зазвичай в автомобілях. Типу, що ми маємо в автомобілі? Або якийсь прямокутник, горизонтальний або вертикальний, де, в принципі, і все. Тут, як ви бачите, коло у вигляді такої краплі. Або що це може нагадувати? Дивіться, коло і що це? Правильно, це лупа. За ручку або сковорідка якась. Ручка і сковорідка. Давайте заглянемо, що там у нас всередині в багажнику, який він. Уявляєте, він тут є, тому що багажник це у нас ось тут, а сюди складається дах. Тому, в принципі, дякуємо Mazda, що хоча б є куди покласти свої речі. В якійсь мірі це більше як здоровий бардачок. Або воно мені нагадує невеличкий багажник, який знаходиться в Тесли попереду. Відкриваємо. Відкривати можна за допомогою ключа, або ось тут знизу у нас є кнопка. Тиснемо і оба. Там лежать деякі наші речі. В принципі, ви бачите, скільки туди може чого вміститись. Давайте я дещо вийму, для того, щоб ви приблизно орієнтувалися і розуміли, який там розмір його. Ось, будь ласка, загляньте.
Це ж автомобіль для двох, тому, в принципі, для двох місця тут буде достатньо. Ну, маю на увазі для речей двох людей. Хоча, якщо брати деяких дівчаток, то може буде і недостатньо. Ну, я маю на увазі не дівчаток вантажити сюди, в багажник, <laughs> а їхні речі, як вони складають з собою. Не одну валізу, а... Да. Так, по вихлопній трубі. Вона тут здвоєна. Причому ви можете побачити, що там, що там вона волога, конденсат стікає, вони обидві повністю робочі. Звук мені з неї дуже подобається, коли натискаєш на педаль газу, відчуваєш таке легке-легке мурчання, ричання. Є позаду камера. 360 системи в цьому автомобілі немає, але ну, відносно якість можна в день розглядати, що вам потрібно, але якість буває кращою. Електроніки бачимо 4, як завжди, раз, два, три і з тої сторони четвертий. Місце, заглушка, якщо вам потрібно когось тягнути за собою, хоча я навіть не уявляю, як цей автомобіль може когось тягнути. Ну, то таке. І ось тут, дивіться, з самого низу вони дуже непомітні, якщо дивитися зверху, я, чесно кажучи, навіть їх і не бачив, поки мені не показав наш оператор. Це задній ход, ліворуч і праворуч. В стандартній комплектації у нас є ось такі вкладки пластикові на пороги, чорні, скажімо, такий тюнінг. Дзеркала у нас не складаються. Ну, в принципі, як? Якщо вам потрібно, ви можете вручну їх скласти, мабуть. Але я їх крутити не буду, щоб ми їх не скрутили. І давайте ми подивимося, як працює дах в цьому родстері. Спробуємо його скласти і розкласти. Ви ставайте з цієї сторони, а я піду спробую відкрити його. Що таке? А, буває. Оба! Знаєте, як сюди залажу? Дивіться, одну ногу закинув, а другу треба отак. І це мій 1,82 м.
Транспорту потрапила IT національна супутникового зв'язку, Спутник, також російську державну систему контролю руху морського транспорту.
І так прикольно. Все так кудись їде, складається. Завжди було цікаво, а можна, коли їдеш по дорозі, скласти і розкласти?
Зазначив у відповіді на запитання про бізнес. Раніше Шабунін повідомляв, що Спеціалізованого бюро Національне антикорупційне бюро України мав вищу кваліфікацію. Він домігся появи в Україні винищувача F-16. Це було останнє повідомлення випуску. До наступних за годину.
Знаєте, що мені це нагадує? Дитячі фільми, мультфільми «Трансформери». Коли там трансформер складається в якийсь автомобіль, а потім складається назад трансформер. Такі легкі елементи. Ах, цяцька, звісно.
The other night, saw you glance, your everlasting light. Met your eyes, razor sharp, cut right through the crowd. I don't even want to know your name. I just wanna keep you to myself. Stay with me or leave me be. I want you all too bad. We're strangers in the night. We're in a strange delight. Come with me and you will see.
Дивіться, коли відкидається дах, він відкидається не повністю. Є певні автомобілі, кабріолети, вони не родстери, а саме кабріолети, де оця задня частина, вона відсутня, тобто вона також ховається. Родстер – це фішка в чому, що дах відкидається, але, бачите, задня сторона, вона закрита, так само, як і передня. Від вітру, від, скажімо, в якійсь мірі сквозняку. Але, з іншої сторони, якщо подивитися, то ми бачимо, що тут є певний простір і за підголовниками також. Якщо ви підсуваєте сидіння до самого кінця назад, то відповідно тут все буде закрито, задувати не буде, але тут трішечки продуває. Но, враховуючи погодні умови, ми ні разу не їздили з великою швидкістю з відкритим дахом, лише так по місцю, по локації десь переміщалися, то в принципі воно прикольно. Мені б хотілося б покататися влітку по місту саме на такому родстері з відкритим дахом. Щодо сидінь, тут немає електроприводів, тут все механічно регулюється. Що воно вміє? Сидіння може під'їжджати вперед або від'їжджати назад, якщо вам потрібно, механічно знову ж таки, регулювання нахилу спинки сидіння, і під колінами ви можете змінити жорсткість. Ну як жорсткість? Підняти сидіння трішечки доверху або спустити донизу, якщо потрібно. По висоті сидіння не регулюється. Щодо керма, Кермо по виліту не регулюється, лише по висоті, доверху або донизу. В принципі, тут по виліту і не потрібно регулювати його, тому що занадто далеко ви на сидінні не відійдете. Якщо, знову ж таки, ваш зріст завеликий для цього автомобіля, ви будете завжди їхати з зігнутими ліктями. Давайте з вами присядемо, точніше я присяду, а ви збоку подивитеся, що є всередині в салоні цього авто. Я вам зараз розкажу. Ще один нюанс, про який хотів вам розповісти. Зверніть увагу, звук, коли ми закриваємо двері. Звук, ніби метал б'ється об метал. Чому? Тому що всередині там пусто. Немає ніякої шумоізоляції. Давайте спробуємо завести автомобіль для того, щоб подивитися всю приборну панель і зрозуміти, що в ній тут є. Тиснемо кнопку Старт-Стоп, і він заводиться. Зверніть увагу, до речі, як регулюються фари. Давайте ще раз, а ви подивитесь на регулювання фар. Пробуємо, поїхали. Оба. Раз, два. Побачили? Прикольно, правда? Це калібровка висоти фар. Щодо самої приборної панелі. У нас по центру і праворуч все механіка в більшості випадків, ліворуч екран. Зараз я вам спробую це все показати набагато ближче, для того, щоб ви могли чітко все роздивитися. Давайте закриємо дах, тому що вже щось так прохолодно. І увімкнемо обігрів. Що ми маємо по приборній панелі? Як ми бачимо, ліворуч це екран, по центру і праворуч це механічна приборна панель. Тут ми можемо бачити, скільки нам ще вистачає бензину проїхати кілометрів, температуру автомобіля і скільки пального в баку. Кнопкою Info можна перемикатися між різними варіантами інформації. Тобто, скільки ще потрібно до наступного ТО проїхати, тут скільки ви проїхали кілометрів, яка витрата пального, є A, є B, для того, щоб можна було, це зроблено для того, щоб різні водії могли для себе нотувати якусь певну інформацію по кілометражу і витратах. Тут ми бачимо наш одометр і праворуч спідометр.
Також є невеликий екран, звичайний маздовський, з різними мультимедійними налаштуваннями і, в принципі, і не тільки. Коли ми зайдемо в самі параметри, то тут ми можемо налаштувати і відображення самого дисплею, безпеку, звук, годинник і так далі. В цій комплектації у нас сервокермо, в принципі, як і в усіх фактично сучасних автомобілях. Ліворуч ми бачимо керування мультимедійною системою, взяти, покласти слухавку, і праворуч це круїз-контроль. Автомобіль попереджає про виїзд з полоси звуками в лівому або правому динаміку. В дверях ми маємо два склопідйомники, в принципі, так як у нас тут тільки дві дверки і все, можна замкнути їх і регулювання дзеркалами. За кермом ми бачимо, у нас є ось такі пелюстки. Якщо вам потрібно, ви можете перемкнутися просто в ручну коробку передач і далі керувати все пелюстками, тому що тут у нас коробка автомат. Є перемикач між режимами спорт і нормал. До речі, в спорті вона дуже різка, мені подобається це. І регулятори мультимедіа. У нас тут навігатор, повернутися назад додому, музика. Цим регулятором ми можемо подорожувати по меню, регулювання звуку, додати вибране і вимкнути звук, якщо потрібно, за допомогою натискання на регулятор звуку. Давайте повернемось назад, щоб ми нічого не наклацали. Також у нас є кнопка Старт-Стоп і система кондиціонування, тобто регулятор температури, якщо потрібно. Плюс, якщо натискаємо, вмикаємо кондиціонер, це регулятор вентилятора, якщо потрібно, можемо виставити просто режим авто, він буде підтримувати температуру, так як у нас тут клімат стоїть, і різні варіанти обдуву. Кнопка підняття або опускання даху і три варіанти, три потужності підігріву сидінь. Плюс дзеркало у нас має систему антиблікування. Ми можемо відімкнути її або увімкнути, якщо потрібно. І що саме більше мене здивувало, зверніть увагу, бардачок, він знаходиться позаду. Ось такий невеличкий. В принципі, туди бананку можна вкинути сумку. Також у нас є два підстаканники. Не скажу, що це найзручніше місце для цих підстаканників, але дякуємо за те, що вони взагалі тут присутні. Ну і, звісно, ось таке невеличке місце під локітнику, куди можна, якщо потрібно, щось покласти. Сама мультимедійна система, вона має CarPlay або Android Auto. Єдиний нюанс, що все воно лише провідне.
Що ж, мені цей автомобіль, в принципі, сподобався. Як я говорив за попередні автомобілі, що, можливо, б я б їх собі взяв в користування, придбав би років там через 12, цей автомобіль я взяв би вже зараз. Тому що, в принципі, він мені дуже сподобався по керуванню, по швидкості і по тому, як він привертає увагу. До речі, коли їздите по вулиці, він реально дуже привертає увагу, тому що такий автомобіль трапляється по місту дуже рідко, а то, можливо, в деяких містах таких і немає. Тому що, як я вже говорив на початку відео, саме такі моделі, саме в такій комплектації і саме цього року нових їх лише два в автосалонах, решта лише вживані. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і не забувайте донатити на Збройні Сили України. А якщо ви маєте велике бажання підтримати наш канал гривнею, посилання під цим відео. Всім пока!